Замінити водійське посвідчення. Замовити можна як фізичний пластиковий документ і забрати його у сервісному центрі М В С особисто, так і е-посвідчення, яке є виключно цифровим та дійсним на території України. Обмін або відновлення посвідчення водія актуальні, коли закінчився термін дії наявного у водія документу, документ втрачено або знищено, написи на бланку затерлись і не читаються, водій змінив особисті дані, тобто прізвище, ім'я, по батькові, стать, за бажанням власника замінити старе посвідчення на нове. При замовленні послуги в застосунку Дія на час воєнного стану медичну довідку про придатність до керування транспортними засобами додавати не потрібно. Після подачі заяви протягом десяти хвилин варто оплатити за послугу, інакше заява анулюється. Далі чекайте на запрошення до сервісного центру М В С або на push-сповіщення від Дії про готовність цифрового документа. Важливо, щоб послуга працювала, не забудьте оновити застосунок.